Вітаю вас! Я доктор Марія, провідний консультант з питань неонатології і педіатрії медичного центру АП, професорка, лікарський стаж двадцять сім років, мати чотирьох дітей двадцять дев'ять, вісімнадцять, сім і три рочки. Тому педіатрію знаю не тільки з професійного, а й з власного досвіду. Сумніваючись, приходь до істини. Слова Цицерона, які дійшли до нас ще з сорока трьох років до нашої ери. Слова не втратили своєї актуальності і сьогодні. Їх можна застосовувати, коли ми говоримо про доказову медицину і оцінку доказовості інформації. Тема є надзвичайно популярною, цікавою, модною, можна сказати, топовою серед молодих батьків. Доказовість і доказова медицина в першу чергу має відповідати достовірності, надійності і можливості застосовувати те, що пропонується наукою. І пройшло апробацію і а, шлях застосування в практичній медицині. Натхненням поговорити саме про це питання стала для мене одна телефонна розмова зі знайомою, яка шукала для внучки прямі контакти а, дитячого доказового невролога, який виявляється її єдиним, на думку її доньки, і донька, виглядає, переконала її, у цілому місті Львові. Означення «єдиний доказовий» вивело мене з режиму спокою. Ось так і з'явилось у мене непоборне бажання трішечки розповісти вам про доказову медицину, кому відкрити це поняття, а кому доповнити грані вже відомого про доказову медицину. Що ж воно таке? Доказовість, доказова медицина. Доказова медицина – це підхід до медичної практики, який поєднує найкращі доступні клінічні, те, що застосовується на практиці в закладах охорони здоров'я, те, що дає результат при діагностиці, при лікуванні, при профілактиці хвороб у пацієнта. І це наукові дані, які найкращі, які з досвідом окремих клініцистів і цінностями, і уподобаннями, і унікальними обставинами самого пацієнта знайшли місце для повсякденного застосування і для того, щоб саме їм надавали перевагу. Хочу звернути вашу увагу, що навіть у визначенні доказової медицини фігурують не тільки клінічні наукові дані, а й досвід окремих клініцистів, що буде враховувати уподобання і унікальні обставини пацієнтів. Тому надзвичайно важливо, вибираючи лікаря, враховувати стаж роботи лікаря, скільки часу цей лікар практикує – рік, два чи десять, п'ятнадцять. І зрозуміло, що з кожним наступним роком кваліфікація лікаря, його майстерність лікарська, його професійність, його компетентності набувають щоразу все більшої і більшої глибини розуміння і глибини підходу до проблем пацієнта, правильності рішення тих задач, з якими прийшов пацієнт, як йому оптимально, правильно допомогти. Доказова медицина – це достовірний з точки зору медичної статистики та орієнтований на пацієнта підхід до профілактики, діагностики, лікування та відновлення здоров'я. І коротенько хочу вести вас в екскурс, щоби пересічний громадянин, пересічний пацієнт розумів, що на сьогоднішній день як в державних, так і в приватних закладах охорони здоров'я України активно застосовуються, оновлюються складові системи стандартизації, яка має наступні характеристики. Та? Тобто всім зрозуміло, що стандарт – це щось таке, яке систематизоване, яке логічно, послідовно можна відтворити, і а, саме повтор певних дій дасть найкращий результат для пацієнта і для лікаря. Що ж входить в поняття документи доказової медицини, які ми використовуємо на практиці. Під час профілактики, діагностики, лікування та реабілітації пацієнта, підкреслюю, в обов'язковому порядку будуть застосовуватись клінічні настанови, медичні стандарти, клінічні протоколи, які є уніфіковані, затверджені МОЗ України, можуть бути міжнародні, які називаються нові клінічні протоколи, перекладені і затверджені у закладі охорони здоров'я. І, звичайно ж, клінічний маршрут пацієнта, який може різнитися від закладу до закладу, оскільки буде враховувати всі особливості роботи того закладу охорони здоров'я. І це є документ локального характеру. Таким чином, у будь-якому акредитованому закладі охорони здоров'я, приватному чи то державному, працюють виключно і тільки доказові лікарі. Інакше бути просто не може. Право пацієнта у виборі лікаря і медичного закладу має ґрунтуватись не тільки на публічно висвітленій інформації, яку ви можете побачити на різноманітних сайтах соціальних мереж, тоді, коли ви вводите ключові слова в всесвітню павутину, і вам видає перелік певної інформації, а ви маєте відчувати себе, ви маєте відчувати свою дитину, якщо ви є батьки, і довіряти також власній інтуїції, тому що це те підсвідоме, яке а, систематизує і узагальнює всю ту інформацію, що пропрацював ваш мозок, і буде вас наштовхувати на певну думку. І, власне, ви маєте при виборі лікаря включати відповідь на запитання, а чи хочу я конкретно спілкуватись саме з цією людиною, чи можу я розкритись перед ним, чи я відчуваю, що саме цей лікар допоможе моїй дитині, допоможе мені зрозуміти і отримати відповіді на ті запитання, які мене чіпають, які мене непокоять. Це надзвичайно важливо. Отож, щиро бажаю усім робити вчасний, і правильний вибір лікаря, пам'ятаючи, що держава зобов'язала усіх лікарів України бути доказовими, і держава дуже ретельно слідкує за тим, щоби Україна була представлена доказовими лікарями. Інакше просто ніяк. Я сподіваюся, що мала унікальну і неповторну можливість почути, що у Львові є єдиний доказовий невролог. І а, хто мене слухає, буде розуміти, що всі лікарі є доказовими. Тільки так і не інакше. Кожен сучасний лікар буде по-справжньому і професійно дбати за доказову профілактику відхилень у здоров'ї пацієнта, враховуючи усі його потреби і особливості. А формула допомоги для кожного пацієнта є унікальною і неповторною, оскільки кожен з нас є єдиним, неповторним, унікальним, як наші відбитки пальці. А отже, шаблонні підходи не можуть мати місця у всіх випадках, які зустрічаються лікарям у медичній практиці. Наведу ще один простий приклад, який бажаю повторити, щоб мої слова закарбувались в вашій пам'яті. Ви в гостях, перед вами накритий святковий стіл. Він заповнений різними стравами, всі в очікуванні початку споживання їжі, яка також певною мірою є нашими ліками. Ви помітите, що кожен з присутніх буде викладати на свою тарілку в різній послідовності, в різній кількості їжу і робити різні інтервали між прийомом цієї їжі, робити різну комбінацію а, спроб запити цю їжу. Так? А про що це говорить? Що ми практично не побачимо повторів, бо ми всі різні, як і наші потреби. Як же тут бути з доказовістю, якщо відкидати досвід?
який а, чітко входить в поняття визначення доказова медицина. Досвід фахівців має право на життя і має право на застосування в практиці разом з науковими і клінічними, доведеними на практиці даними, які заходять потім в рутинну роботу закладів охорони здоров'я. Приходьте до істини, не маючи відчуттів сумніву, і будьте здорові. А якщо вас зацікавили мої міркування, то моя наступна коротенька розповідь вголос буде про питання, а що ж таке мистецтво лікування і чи є місце для мистецтва паралельно з доказовістю.